З сьомої тридцяти Микола Гепард з різцями в руках працює з дерев'яним драконом. Піднявся о четвертій п'ятнадцять. Говорить, вранці працювати найкраще. Цю скульптуру майстер подарував двадцять два роки тому лікарні імені Карабелеша. Зараз її реставрує.
Вот видите, чешуя.
Бачите, луска. Лак буде чорним, а тут буде золотий акрил. Все буде зеленим.
Оно будет черным, здесь будет золотой акрил.
Потім піде сюди і буде луска на ній, то хвіст.
Оно будет все зеленое.
Просто беру і роблю, дерево підказує.
Идет сюда, где чешуя,
Там була здоровенна гілка кленова, впала у парку, вийшла класна лавка.
он будет совсем по-другому смотреться. Я хочу еще такой прямоугольник делать.
За всім цим треба доглядати. Дерево хоч раз на два місяці треба покривати лаком.
Алла Малицька прийшла працювати в цю лікарню тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Вона говорить, ми завжди були Малицькі. Я говорю,
Вже тоді її прикрашали роботи Гепарда.
в лікувальному процесі важливі всі складові, і в тому числі е, такі прекрасні витвори. Адже я часто дуже спостерігаю за тим, як наші пацієнти е, ну, любуються цими витворами і завжди дивуються.
Микола Гепард – заслужений художник України. Наразі йому сімдесят три роки. Чоловік закінчив один курс судномеханічного технікуму у Севастополі. Його мати вважала, що бути художником несерйозно.
Не нужно быть плохим инженером.
Не треба бути поганим інженером, не треба бути поганим художником.
Если
Якщо художник зіпсує лист паперу, то хірург може загубити людське життя. Немає професії, які б не мали своїх складнощів. Кожна накладає певну відповідальність, тому під кожною роботою ставлю свій підпис.
профессия, которая несла бы себе определенные сложности.
Олівці, альбоми та книги були найкращими подарунками на день народження у дитинстві, згадує митець.
Меня учительница отвела
Коли я був у третьому класі, моя вчителька Лілія Андріївна Цедрик привела мене до будинку піонерів біля драмтеатру.
Дом пионеров около
А там усі з етюдниками сидять, пензлями.
отвела Лилия Андреевна Цепель.
Я сидів і нічого не міг робити, так вражений був.
Это было где-то третий класс, наверное, я так думаю.
І до мене підійшов викладач і сказав: «Ти, Колю, не приходь сюди, з тебе художника не вийде».
И меня туда. Встречаться ходит
Я образився і пішов. Потім через багато років, коли я був визнаним художником, зустрівся з цим викладачем.
Так испугался.
Він мене спочатку не впізнав, а потім вибачився.
Сидел, не мог ничего делать. Подошел ко мне преподаватель.
А я сказав: нічого страшного. Горького прийняли до консерваторії, а Шаляпіна – ні.
Замолоду було стільки роботи, що часто ночував у майстерні, розказує художник.
Немецкая волна.
Пам'ятаю, вмикав приймач, налаштовував Дойче Велле, ставив дошку і різав.
Запрещенный был.
Мама виходить, третя година, а я працюю. Вона: «Колю, іди вже спати». Ось такий невгамовний був, і зараз такий же.
Микола Гепард малює акварельними та масляними фарбами, займається графікою, працює з керамікою і деревом. З останнім подружився не одразу.
А липа считается классический материал.
Мені дали шматок липи. Це класична порода для різьблення, але мені не сподобалось. Не відчув дерево спочатку. Але свій диплом робив з дерева. Називається «Плач Ярославни». Один екземпляр здав, а копію з дубу залишив.
Двері будинку та під'їзд, де живе, прикрасив власними руками. Помешкання художника – це і його майстерня, розказує він. Улюблене робоче місце – диван, любить, щоб усе було під рукою. Одна з нових серій робіт – «Золоті звірі чужих цивілізацій». Над ліжком висить звір на ім'я Торк. У художника шестеро онуків, живе разом з дружиною. Усе в оселі зробив власними руками.
Дядя, на!
Оце дитина принесла мені корінець. Дядя, на. І я побачив, що це буде птах. Бачите, дзьоб, хвостик. Я робив її, коли лежав у лікарні. І мені головний лікар Євген Корабелеш дозволив. Я не міг не працювати.
Начинается, Коля.
Починається прибирання. Колю, це можна так скласти? Ні, не можна. Усе має лежати певним чином, щоб я все бачив і було під рукою. Була у мене знайома дружина художника. Раніше не розуміла, як це, а тепер знаю.
Скульптуру зі старого в'яза на вулиці Суворова створював протягом п'яти років. З першим теплом і поки не починали мерзнути руки, працював над нею, розказує майстер. Обурюється байдужим ставленням до його подарунка рідному місту.
Хотя седьмой год.
Сім років прошу у мерії, щоб зробили дах. З такою байдужістю відносяться, це вражає. Я десять років працював в Угорщині, і там міністр культури сказав: «Вдячний тобі за роботу для Угорщини, мені нічого не треба». Вартість тієї роботи близько вісімдесяти тисяч доларів. Мені дуже образливо і незрозуміла така байдужість.
Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.